Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеські реставратори відновлюють двері дев'ятнадцятого століття, які пошкодило в результаті російського ракетного удару. Одеські волонтери розповіли про складнощі роботи в кінці другого року повномасштабної війни. Зробили янгола-охоронця з джутового канату. В Одесі для дітей провели майстер-клас з виготовлення різдвяних прикрас.
У майстерні «Тисячі дверей Одеси» реставрують двері дев'ятнадцятого століття будинку Когана, які вибило ударною хвилею під час ракетного удару п'ятого листопада на Софіївській, розповідає керівник майстерні Олександр Левицький.
Совершенно не подлежали открыванию или закрыванию. Также были выбиты еще и внутренние подъездные створки дверей, которые сейчас находятся вместе с дверной коробкой, вместе с фасадными уличными створками здесь на реставрации. Двери смонтированы вместе с домом примерно в тысяча восемьсот семидесятые годы. Они выполнены из дуба, огромное количество изящных элементов, при этом простота убранства в дизайне. В результате прилета ракеты несколько фрагментов попало в центральную часть стоевых дверей. Хоть это и несущественно влияет на реставрацию, да, надо делать, конечно же, реставрационные вставки, но то, что ее просто выбило из петель ударной волной, влияет на нашу работу, на скорость работы в разы больше.
Спочатку двері з усіма частинами привезли у майстерню та зняли сім шарів фарби. Зараз відбуваються процеси відновлення декоративних та інших елементів.
Реставрационные вставки не только крупные, это могут быть и более мелкие какие-то элементы, это могут быть, в частности, продолжение э, обвязок декоративных, они могут быть очень маленькие, побольше. И э, все это создает в результате цельность э, двери.
Это и та деталь делались параллельно, и за неделю вот за эту я смог ее восстановить. Это ручная работа, мы смогли, у нее отсутствовало лицо полностью, мы выровняли плоскость, оставили только под, подбородок вот ее живой, все остальное наращивали и делали сами. Мы были на объекте и Примерно, примерно чего придерживаться, мы делали фотографии, ну хоть, хоть чего-то придерживаться.
На процес відновлення виділяють кошти меценати, також за рахунок донатів. Це другі двері в Одесі, які реставрують після російських атак, каже Олександр Левицький.
Всего мы ориентируемся вложить четыре месяца на реставрацию двух створок фасадных дверей, подъездных дверей и непосредственно дверного добора тамбурного, который обрамляет декором, дубовым декором вот этот вот пролет между двумя парами дверей. Мы также реставрировали дверь на Дегтярной тринадцать, которая размещается в глубине двора. Через месяцев примерно три после монтажа от ударной волны, ударная волна прошла через подъезд жилого дома, через световой фонарь, прошла через коридор и изнутри выбила эти двери наружу.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Понад двісті маскувальних сіток сплели в Одеському волонтерському центрі «На хвилі» з початку повномасштабної війни.
Ми зараз знаходимося в е, приміщенні волонтерського центру «На хвилі», де е, дівчата кожен день плетуть сітки для хлопців на фронт. Ми рахували, я думаю, що близько п'яти футбольних полів ми вже закрили.
Зараз у колективі шістсот людей, які постійно шукають допомогу для військових. Проте донатів стало значно менше, коментує керівник Дмитро Ткаченко. Безпосередньо в Одесі донатити людей демотивує, коли вони бачать, як інші містяни святкують та проводять дозвілля в розважальних закладах. Окрім того, каже, людей обурює ситуація з розкраданням гуманітарки.
Збори, які закривалися на початку війни там, за там, три-чотири дні, зараз ми можемо збирати там, тиждень, два, три, п'ять, два місяці. Тобто, ну, е, фінансова спроможність людей, вона падає.
Волонтери кажуть, трапляються ситуації і серед військових.
Це залежить від того, що це за бригада, що там за командування, що вони хочуть, що вони не хочуть. Ти працюєш, ну, нібито все офіційно і все в білу, і все тільки по актам, але потім ти передаєш автівку на військову частину, і вона лишається в військовій частині. Тобто командир їздить на цій автівці там туди-сюди, а хлопці як бігали там пішки, так вони і бігають. Ти думаєш, ну не годиться, треба зробити автівку на хлопців безпосередньо. Береш ще одну автівку, передаєш на хлопців безпосередньо, вони починають на неї їздити, а потім хлопець там звільняється через якісь там питання, забирає її просто із собою, бо вона його, і потім ти її знаходиш на O L X.
У родині Олени на фронті в різних напрямках воює п'ятеро рідних. За свою волонтерську діяльність знаходила все на світі, розповідає жінка.
Якщо попросили підштанники, ми знайдемо підштанники. Якщо попросять Полотенце ми, її, ми його знайдемо, ну нам не тяжко, ну чесно. Шапочки, бафи. Зараз там такого, як було раніше, там знайдіть мені зубну щітку, нема. Є хтось, хто може знайти все, навіть будучи військовим, навіть будучи там десь на передовій, ми допомагаємо майже всім до амуніції, якщо вона потрібна.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Має получитись ось таке. По-перше, що вам потрібно зробити, це закріпити янголяточку, зробити йому ось такі невеличкі вусики, за які воно буде триматись у вас.
Такий майстер-клас провели для дітей у центрі підтримки «Я Маріуполь». За допомогою дорослих вони виготовили новорічного янгола-охоронця із джгутового канату. Для цього йому надали правильну форму та прикрасили.
Ось так. Плетіть цю косичку. Ось так. Продовжіть, будь ласка.
Прийшла на майстер-клас восьмирічна Вероніка. Дівчинка переїхала до Одеси з Маріуполя. Показує, що вдалося зробити.
Этот ангелок будет моей семейной реликвией и будет охранять семью и моего отца. У меня папа військовий, он лечит э, военных. Для меня счастье то, что э, в командировке он не погиб.
Разом із мамою робила янгола-охоронця п'ятирічна одеситка Єва. Її тато боронить країну в лавах Зе Се У.
Дитина в захваті від атмосфери, яка тут є, і від цих поробок. Вона спілкується з однолітками, і це дуже для нас чудова можливість розвивати дитину і проводити цікавий час.
Проводила такий майстер-клас менторка організації «Співдія діти» Ганна Торкаєнко. Розповіла, головна мета – надати психоемоційну підтримку.
А ще у янгулятка що обов'язково має бути? Крильця. Де будемо крильця ці кріпити? Ну, на спинці. Коли дитина взагалі торкається до такого різноманітного матеріалу, там такий грубий досить е, джутовий канат і е, такий ніжний фетр, воно взагалі відволікає її від, як, від якихось тривожних думок. Коли дитина зосереджується на процесі роботи, вона, ну, це, це дуже корисно для неї.
Усього в майстер-класі взяли участь чотирнадцять дітей, серед них як і переселенці з Маріуполя, так і місцеві.
Мета цього майстер-класу підняти настрій нашим дітлахам, бо діти, які перебувають в тяжких умовах, дуже потребують нашої уваги, щоб вони відчули повноту цих новорічних свят. Волонтери завжди допомагають нам в цьому. Такі творчі майстер-класи допомагають дітям розвиватися.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.